Ось, дівчатка, що отримала сьогодні посилочку. Ну, це як завжди. Це, звичайно, треба. Це ось накладна 26.02. Так, це ось такі рекламочки буду роздавати. Так, замовила собі спірулінку, обов'язково буду пити. І цинк рекомендують зараз дуже. Ще, може, комусь треба, то, будь ласочка, замовила іще одну спірулінку також, це для продажу. Так, що тут? Фунгіцин, знову ж таки, для очисної програми, лімфоренчику собі замовила, почну пити березень місяць, ось також фунгіцинчику для очисних програм дуже потрібний. Так, капісудин, мікобен, капісудин теж сама п'ю, замовила. І теж очисну програму гепатовіт, тому що зараз дуже пішла очисна програма, тому що замовляють, весна йде, треба чистити свій організм. Тому замовляйте, висилаю.